Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Леви на період з 21 по 27 серпня. Загадуйте, друзі, бажання або запитання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. А я тим часом хочу поздоровити всіх левів, котрі ще святкують свої дні народження, побажати їм самі добрі побажання, виконання всіх мрій, миру, злагоди, багатства, комфорта, гарної роботи, радість від родини та ще довгий перелік, який ви самі собі загадали. Не забувайте, що рівно місяць з моменту вашого дня народження він чарівний, в ньому закладаються всі майбутні ваші події на цілий рік. І проживіть його достойно. А ми дивимося, які картки у вас співпали. Ось карта Якір, це стабільність. Карта свічечка – це сумна звістка. Не обов'язково про ваші якісь важливі події, можливо, про когось. Ось карта родини, домашній очаг, карта Луни. Ось ця планета Місяць – це якісь таємниці, які можуть якось на вас вплинути. Ось також є корона, це успіх в роботі, який підтвердять і оцінять ваше керівництво. І всі будуть знати, що саме ви це зробили, якусь важливу подію на роботі. Ось також, друзі, годинник – це своєчасне виконання якихось планів. Не запізнюйтесь та не поспішайте.
Що саме тут може бути за сумна звістка, і тут поруч робота, успіх. Можливо, хтось вам буде заздрити або якісь розмови вести, що ви засмутитесь. Воно якось ось тут випало поруч з роботою. Але ви будете успішні і вас оцінять. А ми прямуємо на другий розклад для знаку зодіаку Леви. Ось тут, друзі, <clears throat> одразу декілька символів, котрі вам розказують про розкриття цієї ситуації. Що саме я маю на увазі? Ось. Знову тут корона ваша. Ось, друзі, дивіться. Знову ваша свічечка. Ось ваш успіх, ось знову ваша свічечка. Погана новина. Але у вас є ось тут покровитель, це реальна людина, котра вам допомагає, тому що, може, знає, що ви праві. Далі тут закриття на замок ось цієї ситуації, ось цієї закриття на замок. Можливо, ця людина якось вплине, що воно все закриється і залишиться в минулому. А також ось ця планета Місяць, це також якісь або таємниці, або якісь такі обставини, що вони пугають, лякають, тому що вони невідомі. Але все скінчиться добре. Ось ваша підкова.
І ще вам, друзі, котик. Це ніжні почуття між закоханими. Це може бути як в родині, так і між закоханими, котрі ще не родина. Ось так, друзі, прямуємо далі. Ось ця планета місяць, яка випадає, вона зараз молодий місяць, новолуние, саме сьогодні. Тому вона може впливати на всі події, ті, що трапляються для кожної людини. Вона зараз маленька, слабенька, як дитина, але вона набирає енергію і вона може якось впливати. Головне, якщо це ви знаєте, то ви маєте бути спокійні. Третій розклад для левів з 21 по 27 серпня. Ось, друзі, <clears throat> одразу випадає ось цей череп, ось він. Це якісь заборгованості або сплатити якісь квитанції. Але поруч з ним ось випадає знову ж таки корона, лавровий вінок. Це дуже гарні карти, такі потужні. Вони кажуть, що ситуація у вас досить таки стабільна і крепка. Ось отут у вас є ось розбите серце, і воно пов'язане, можливо, ви зміните роботу, або вас підвищать, або вас кудись переведуть. Саме тому може бути ця звістка для вас така печальна. Ця свічечка, яка, ну, негарна звістка. Можливо, вона і гарна, але ви розстроїтесь, розчаруєтесь, тому що вам або треба буде кудись їхати, або треба щось міняти в звичайному своєму житті. Ось ще у вас каблучка, це договір. Договір або одруження. Ну, судя, що тут поруч робота, то це якийсь договір. Може, ви будете щось підписувати. Якийсь договір на нову роботу.
Загалом у вас якісь такі кар'єрні зміни, потужні, і весь пасьянс про це каже. Все три розклади. Ось ще у вас швидкість. Це, можливо, буде відбуватися швидко. А зараз, друзі, за допомогою карт Мадам Ленорман ми з вами дістанемо карту застереження, карту поради та карту на новий місяць. Друзі, розпочну з карти на новий місяць. Це карта Хреста, карта долі. Всі ті події, які будуть відбуватися на цьому тижні, вони якось пов'язані з вашою долею. Тобто відбуваються події по судьбі, і, можливо, їх або не можна змінити, або вони будуть мати подальший вплив на ваше життя, на вашу кар'єру, бо тут багато все про кар'єру було. Далі, друзі, застереження. Ось ця карта маяк. Можливо, вам хтось щось буде давати якусь пораду, або, як то кажуть, трохи лізе в ваші справи, або робочі, або особисті, то ви до нього не дослухайтесь, бо це застереження. А порада, що в вашому випадку обов'язково знайдеться ключ від кожного замка, від кожного питання, яке ви маєте вирішити. Це дуже добрий знак. І ключ, і карта долі. Тому я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Моїх глядачів становиться більше. Це дуже тішить. Дякую вам, друзі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. Запрошую до перегляду моїх інших відео для всіх знаків зодіака. Щасти!